Доброго дня, дорогі друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. І хоча зараз в мене мало часу, щоб з вами поговорити, але я хочу вас привітати та побажати вам всього найкращого. Вітаю вас з першим вересня з Днем Знань. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, всього самого найкращого, успіхів у навчанні, Божої благодаті, мирного неба над головою, щоб Бог вам завжди помагав усьому і у навчанні, щоб ви отримували тільки хороші оцінки, отримували нові знання у школі, щоб у вас завжди було в школі все добре і щоб ви гарно завжди добре вчилися. Я розумію, звичайно, що зараз дуже складна ситуація в Україні. Розумію, що зараз всім тяжко навчатися під час повномасштабної війни. Зараз багато повиїжджало за кордон, а деякі залишилися в Україні навчатися. Я розумію, що всім зараз важко. Але ми не втрачаємо надії та віри, бо за нами світло. Ми віримо в те, що війна скоро закінчиться і що скоро все буде добре. Я також хочу привітати студентів, побажати їм також успіхів у навчанні і на олімпіадах, щоб вони добре здали З Н О, ті, хто готується до нього, і щоб у них було все добре в майбутньому. Початкових учнів також, ті, хто перший раз у перший клас пішли, те також хочу побажати успіхів у навчанні, щоб теж у них в майбутньому все було добре. Зараз, друзі, я вже в коледж пішов навчатися, школу я вже закінчив до десятого класу. Ну, міг би і до одинадцятого класу, але я вже, але я до десятого закінчив, тому що одинадцяте я вже не потягнув. Але я вірю в те, що у мене все буде добре і в майбутньому також. Сподіваюся, у вас також. Так що ще раз вітаю вас з першим вересня з Днем Знань. Всього самого найкращого і нехай Господь вам допомагає в усьому. А також хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони захищають нас від російської агресії, що роблять все так, щоб ми навчалися і щоб у нас все було добре. Дякую за увагу. Слава всім нашим воїнам, слава Збройним силам України, слава Ісусу Христу. Все буде Україна, слава Україні!